Так, Софійка, дивися. Ага, от є. Тут треба ще зі сторінками розібратися. Тут є про нас, доставка і оплата. Я чесно тобі скажу, я ще здивований, чому що мерчант не заблокований, тому що мерчанті не люблять товари без картинок. Дивись, тут є, типу, багато чого, де немає картинок. Плюс немає політика конфіденційності, правила та умови, обмін і повернення. Сторінки неповні. Тобто, ну, тут про нас плюс-мінус є інформація, але в них там за кордоном жорстко. І чому у них ще не забанений, то для мене странно. О, що тут є у нас? Правила та умови. Добре. Повернення та відшкодування. Тут треба щось дописати, бо я не розумію, 2013 ви маєте право скасувати замовлення та отримати повне відшкодування протягом 14 днів. Це згідно якого закону? Якої країни? Ну, тобто тут щось скопійовано, не зрозуміло, що, куди і як. Доставка та ризики теж треба буде поправити, про яка доставка, якою компанією і тому подібне. Плюс треба все перевірити сайт, чи немає битих картинок, раз, пустих категорій два, от тут биті порожні без картинок, і щоб не було порожніх категорій. Тобто от, наприклад, ці всі порожні категорії мають бути відключені, тому що Google цього не любить, і за це буде бан, блок і бан. І будемо сидіти дуже довго і нудно, щоб це. Я ще потім скажу, які треба софтину сюди підключити, щоб ми в случаї блокування розуміли, що робиться сайтом. Якби про нас треба написати нормально, бо то є типу вся фігня. Це, типу 4 рядка ні про що. І доставка і ризики. Тобто тут все подописувати, ще пододавати там ті всі про нас, ля та поля. Ось тут сюди. Ну, правильно трошки з дизайном розібратися. Тепер дивися стосовно корзини і стосовно того, за що це. Тут основна єдина проблема, що немає замовлень. Тут є, бач, всі зірочки. Цей раз. Плюс тут треба вибрати країну. Тобто, якщо ми робимо тільки на Англію, то того не треба. Тільки просто вибрати регіон, який. Ну, тут якісь треба додати аля, блін, служби доставки закордонні. Треба якісь модуля тут поставити по цьому. І тут є, бачиш, стандартна доставка.
Тут треба якийсь модуль поставити, той, ну, англійський, той, який треба. Плюс по оплаті треба це все подописувати, які там мають бути, чи там на розрахунковий рахунок, чи як у них там йдуть оплати. Оце все треба доробити, тому що за рахунок цього нема продаж. Ось це є бич, де немає продаж. Там ще в товарах були приколи. Ну, я не знаю, я щось не попав, чи я не попав на ті товари, чи що. Там були обов'язкові, коротше, опції, і ці опції треба було вибрати, а в них товар закінчився, і воно було неможливо вибирати. О, але я одне єдине не розумію. Ну, ага, є тут опис по-англійськи, так. Ну, воно має чітко продавати. Тобто, якщо ми це все поправимо, мають бути продажі. О, реєстрацію, whitelist. О, але з пустими категоріями розбиратися треба вже, тому що якщо гуглівці десь перевірять сайт, буде блок. То є першочергове і обов'язкове. Тобто жодна порожня категорія на сайті не має бути. Жоден товар без фотографій на сайті не має бути. Тобто це першочергово. І зробити треба ось тут, наприклад, бренди також мають бути всі з картинками. Ось, якщо ми поставимо ті потрібні, ну, згідно Англії, служби доставки і служби оплати, і трошки розберемося з корзиною, там будуть продажі. То є 200 гарантій по цьому. Ну, сам Google Ads я нормально шопінг настрою, мерчант настрою, і реклама буде так, як має бути працювати, все буде, конверсії, все буде працювати, все буде битися. Все показую клієнтові, якщо він розуміє українську мову, або сама треба допилювати це все. Добренько, все, давай-давай.